Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що 9 квітня о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна відбудеться показ 5 та 6 серії серіалу «Материнський інстинкт». Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо в зазначених серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що в п'ятій серії в медичному центрі буде проходити вечірка з дня народження закладу, яку організовує Наталя. Проте, схоже, колектив вирішив саботувати свято. Тому чи змінять вони свою думку і хто допоможе Зарецькій? Це ми побачимо вже зовсім скоро. Що цікаво, саме у цій серії Артур зізнається Наталі в коханні, і вони навіть проведуть ніч разом. Проте на ранок, спантеличена таким ходом подій, Наталя втече з квартири Артура. І невдовзі вона повідомить чоловіку, що між ними сталася суцільна помилка, яка не повинна була відбутися між друзями. Але як на це відреагує Артур і чи погодиться з думкою Наталі? Тим часом Анатолій залицяється до Соні і навіть запросив дівчину до себе додому. Тут ми побачимо, що зробить Олександр, аби розлучити цих двох, адже теж має почуття до Софії. Але чи відповість дівчина йому взаємністю? В шостій серії Наталя буде відчувати нудоту і недомагання, не підозрюючи зовсім про свій стан. Проте Вася зрозуміє все відразу і повідомить Зарецькій, що вона вагітна. Тому як Наталя відреагує на таку новину і на що вона зважиться, це ми побачимо уже невдовзі. Тим часом у Артура розбите серце, тому він буде страждати та емоційно переживати розрив з Наталею. Але чи вдасться йому оговтатись? Можливо, Наталя дасть їхнім стосункам другий шанс? Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!